В Індії далі тримається незвичайна спека, в результаті якої за минулий тиждень загинули більше 1100 людей, повідомили урядовці. Хоча останнім часом температура в найбільш уражених спекою штатах Телангана і Андхра-Прадеш дещо впала, вона продовжує утримуватися на позначці 45 градусів. Однак над деякими районами в цих штатах з'явилася хмарність. І влада обіцяє, що в найближчі кілька днів мають пройти передмусонні зливи, які принесуть людям полегшення. Генетично модифікована форма вірусу, що зазвичай викликає герпес, може виявитися дуже ефективною при лікуванні раку шкіри, кажуть дослідники. Модифікований вірус герпесу не шкодить здоровим клітинам, але коли його ввести в пухлину, він розмножується і вивільняє речовину, яка допомагає боротися з раком. Результати випробувань нового методу, оприлюднені у видавництві Journal of Clinical Oncology, показали, що тривалість життя деяких хворих на меланому продовжується на кілька років. Цей метод лікування ще не ліцензований. Вашингтонський аналітичний центр «Атлантична рада» оприлюднив доповідь, в якій, як стверджують автори, містяться незаперечні докази участі російської армії в конфлікті на сході України, засновані на загальнодоступних даних, таких як картографічні сервіси Google. Росія заперечує присутність своїх військ на Донбасі і неодноразово відкидала всі свідчення своєї участі в бойових діях. Російські офіційні особи кажуть, що на сході України воюють лише російські добровольці, а численні фото та відеоматеріали, які свідчать про протилежне, підробка. Протягом минулого року економічна конкурентоспроможність України та Росії різко впали. Про це свідчать результати глобального рейтингу Швейцарського інституту менеджменту та розвитку. Згідно з цим рейтингом, Росія опустилася з 38 на 45 місце серед 61 країни. Україна, опустившись на 11 позицій, зайняла 60 місце. Далі йде тільки Венесуела. Таке падіння економік цих країн фахівці Інституту менеджменту та розвитку пояснюють військовим конфліктом в Україні. В Білій Церкві планують побудувати найбільший в Україні індустріальний парк. Про це заявив екс-міністр транспорту і зв'язку України та керівник громадської ініціативи «Біла церква завтра» Костянтин Єфименко. Наше місто розташоване в центрі регіону, оточеного значною кількістю агрохолдингів і фермерських господарств, каже Єфименко. Тому, за його словами, тут мають з'явитися промислові підприємства з випуску нової сільськогосподарської техніки та ремонту використаної. Частка лікарських засобів вітчизняного виробництва у державних закупівлях за підсумками моніторингу тендерів 2014 року становить лише 6%. Про це йдеться у звіті Центру протидії корупції. Аналітики нагадали, що у той же час українські препарати покривають 70% ринку масового попиту. У грошовому еквіваленті обсяг закупівель вітчизняних медикаментів у 2014 році становив лише майже 65,5 мільйонів з 1,1 мільярда гривень. Загалом медичні вироби посідають друге місце за кількістю імпорту після імпорту газу.
За повідомленням Головного управління статистики Рівненщини з посиланням на дані прокуратури, протягом січня-квітня 2015 року в області обліковано 3742 кримінальні правопорушення, що на 2,6% менше, ніж у січні-квітні 2014 року. Із загального числа зафіксованих правоохоронними органами кримінальних проявів 28% тяжкі та особливо тяжкі. Кількість потерпілих від злочинів за січень-квітень 2015 року становила 2604 особи, на 6% менше, ніж у січні-квітні 2014 року. На сайті міської ради Рівного вже з'явився проект рішення про перейменування скверу у мікрорайоні Північний на честь загиблого героя Небесної Сотні Олександра Храпаченка. Свою згоду на це ще мають дати депутати, які зберуться на чергову сесію. По Рівному проїхався мікроавтобус, який не їсть бензин, а рухається завдяки електричному заряду. Вчора такий транспорт майбутнього презентували журналістам та показали, як працює. На повному заряді він може проїхати 150 кілометрів, а максимальна швидкість 80 кілометрів на годину. Для міста цього цілком достатньо.